І всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати в Dark Riddle два. Я нарешті скачав другу версію, вона у нас без реклами. І як бачимо, у нас тут дуже є багато всяких карт. Різдво, Хеллоуін, пеке- пекельні канікули і також. м, Давайте, м, що це, як це у нас карта називається? Міські історії. Ну, давайте. О, кстати, у нас тут прикольно, тут уже уровні. Надіюсь, тут буде якось проще. Так, у нас перший уровень називається Шалені перегони. Так, оце вже реально інтересно. Давайте подивимося у нас, що це такий за уровень. Так, друзі, якщо ви попали перший раз на мій канал, підпишіться, будь ласка, і поставте лайк. Так, як бачимо, у нас тут заставка. Так, на нас нападають краби. Інтересно, чого? І я кудись тікаю. А, машину, мені типу, від них втікти треба. Ага, ну поняв, прикольно. Давайте, давайте попробуємо. Так. Рушайте. Інтересно, що. Так, уникайте ящики, щоб. е, Щоб. Я не поняв чого. Не втрачати здоров'я. Ага, все окей, я поняв. Об'їхати будемо. Це. А, кстати, я можу їх переїхати. А, ну так проще, в принципі. В принципі, і неудобно прям рулити. Ну, це не особо так-то інтересно. Мені нравилися ті уровні більше. Ну, ладно. Надіюсь, це у нас буде лише один такий нудний уровень. Ну, в принципі, разнообразие. А, кстати, мені треба давити оці штуки. Так, ну ладно, давайте їх будемо давити. Так, ідіть сюди. А, кстати, у мене лишилося три життя. Якщо я помру, це буде погано. Так. Інтересно, це добре, що я. А, ні, воно все одно розганяється. Прям капець неудобно на цій машині. Так. От показує, що ми, напевно, одинадцять переїхали, а нам треба би було тридцять п'ять. Но. А, або я не поняв. Може то. А ну стоп, зараз ми узнаємо, скільки нам один приносить. Так, давай. Ага, лише одну штуку. Я нічого не поняв, якщо чесно. І це у нас буде тривати дві минути. А, кстати, вони до сих пор бігають. Ну ладно, давайте їх переїхати. Значить, це у нас такий уровень, ну якийсь дуже нудний. І так, як бачимо, я програв, і за тридцять дев'ять яблук я міг возродитися. Ну прям уровень скучний. Так, провал. Спробуйте знову. Ага, значить, мені все-таки цей уровень треба пройти. Ну, шкода, звісно. Ну, <laughs> якщо треба, то капець, мусив все спочатку. Ну, ладно. І так, я пройшов уровень.
Звісно, він був трохи нудний. Так, подв... подвоїти. Я можу, типа, ще раз пройти цей уровень, і мені дали тридцять яблук. Окей, це типа у нас по уровнях у нас не буде, типа, як у першій частині. Ну, трохи шкода, мені перша частина теж понравилася. Так, що у нас тут? Ох, у нього вже в домі якась тут стоїть система. А, ні, прикольно. Як бачимо, у нас тут якась лотерея, і нам випадає ця штука, щоб заморозювати. Так, кинь під ноги цей пристрій, щоб заморозити суперника. Давайте ще раз, кстати, покрутимо. Як ви замітили, у мене дуже багато яблук. Я хотів скачати версію без, без реклами, і у мене в App Store не було другої частини. Ну, я скачав цю. Но мені не треба було на безкінечні яблука, тільки на... Ой, точніше, ну, типа, да. Типа без реклами, но хай буде вже так. Буде проще. Так, я так, звісно, уровень не поняв, що нам треба зробити, але у нас тут от є вроді підсказка. Так, е, зробіть свій шлях на території, зробіть свій шлях на території сусіда. Кстати, я можу нажимати тут вроді підсказку, да? Територія сусіда при, е, прям, прямо перед твоїм домом. Тут якась ошибка, наверно. Ну ладно, так, іди за зеленою стрілкою. Окей, я поняв, окей, у нас буде проще, тут підсказки можна купляти. Так, так, бачимо, у нас другий уровень, знайти щип, щипці в мансарді сусіда. Мансарді сусіда. Давайте щипці, щипці лежать на третьому поверсі додому сусіда. Давайте зразу беремо підсказку і йдемо за стрілку, щоб нам було скорше. Так. А куди нам іменно треба заходити? О, кстати, там сусід. А куди іменно нам треба заходи... заходити, мені так і не ясно. Ай, немає інтернету. Ладно, продовжимо без інтернету. У мене просто світло виключили, а мобільні дуже погані. Так. Стрілка, звісно, непонятно, куди показує, но... Так, давайте будемо йти за нею. Так, мені кажеться, вони десь мають тут. Кстати, подивіться, як тут помінялися текстури. Ну, не то, щоб прям так ліпше, но прикольно так стало. Так, я реально не розумію, куди нам ця стрілка показує. Хоч би якось проще зробили. Так, як бачимо, у нас тут якусь нову штуку поклали. Тут якийсь генератор непонятний, труби якісь. Я, звісно... А, басейн! Ніфіга собі. Це, кстати, ми будемо цей уровень вроді проходити. Так, як бачимо, у нас тут навіть є час. Друзі, напишіть в коментарях, якщо ви теж грали в другу частину Dark Riddle. Так, ну, нам, походу, треба зайти в дом. Ладно, давайте погнали в домик. Так, сусід за нами не біжить. Може, нам треба сюди, да?
Так, ні, нам сюди не треба. А може, нам треба на верхній поверх. Давайте це дізнаємося. Скоріше всього, да, бо вони десь вроді лежать, я вже походу знаю, де так. Вот тут, да? Да, все супер. Беремо їх, вирізати дроти на електричній панелі. Окей, так, кстати, якась штука. Так, вирізати дроти на електричній панелі. Зразу беремо підсказку. Так, він знаходиться в кімнаті з моніторами. Окей, а де це у нас під... монітори ці, інтересно? Да, я так собі трохи легше роблю, з підсказками дуже проще. У нас, кстати, лишилося одна минута. Так, як бачимо, у нас тут відкрито. Бібліотека у нас тут є. Що у нас тут? Якась комнатка. А, це його спальня. Ми були, кстати, тут у першій частині. Так. Окей, нам треба, походу, я, звісно, не знаю, як ту комнату знайти, але давайте пошукаємо. Це якась, кстати, нова в нього комната, а раніше в нього не було цієї комнати. Так, може тут? Ні, скоріше всього, то десь внизу має бути. Ну, давайте подивимося. Нам, кстати, стрілка допомагає, но я все одно нічого. А, кстати, да. А, а, кстати, у першій частині, я не пам'ятаю, у нас тут був сейф. Звісно, мені так пароль ніхто не написав, і я не зміг подивитися, що в тому сейфі. Так, інтересно, куди стрілка нам показує? Можливо, нам треба сюди. Можливо, тут двері утворені. А, да, відкриті. Я... Час вийшов. Ну, ладно, давайте используємо яблуко. Так, у нас ще двадцять секунд. Так, що нам робити? Так, відкрити холодильник. Давайте відкривати холодильник. Давайте нам стрілочка допоможе, а то у нас лишилося дуже мало часу. А, в принципі, без стрілки я же знаю, де він десь тут. Так, окей, ми тут робимо потоп, я поняв. Так, запустити, ага, типу морозилку. І типу тут все буде лід. Я поняв. Для чого нам це? Так, опять якась підсказка нам запустити. Що запустити? Просто залишити зону сусіда. О, окей, я поняв. І що це нам дасть? Непонятно. Ну, давайте дізнаємося, як на це прореагує сусід. Так, стаємо тут. Ой, коротше, він дуже прям недовольний на нас. Звісно, непонятно, для чого це ми все робимо, но... Да ладно, так. Я поняв, він заморозився. Ну, ми пройшли вже другий уровень. Давайте подивимося на третій. Який у нас уровень і про що цей буде третій уровень. На кожній у нас уровні вроді заставка, нет? Проник. Так, що у нас тут? Проникне на територію свого сусіда, я поняв.
Окей, давайте заходимо, це вже проще. О, кстати, він тут усе закрив. Так, проникнути е, на... Що, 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 що? Так, дайте прочитати. Проникне на задній двір свого сусіда. Окей, на задній двір, погнали. Кстати, а що це він тут мебель викинув? О, він все забар... забарикадірував тут все. Непонятно для чого, що тут вообще происходит так. Непонятно. А, кстати, він нас піймав. Ну нічого, у нас просто дофігіще яблук, так що нам це не страшно. Так, интересно. А, кстати, оце у нього тут пушка, ніфіга собі. Так, а куди нам треба? Вроде. Так, і ми заморозилися. І що нам робити? Ага, це нас та штука заморозила, я поняв. Так, у нас нова штука мігає, а для чого? Кстати, сусід біжить. Так, осторожно. Осторожно, осторожно, осторожно. Так, ну давайте возьмемо, подивимося так. Подивися у бінокль на вишці ж. Ага. Окей, давайте, давайте. Але наш спіймав сусід. Капець, як добре, що у нас є яблука, а то би ми тратили просто кучу часу. Так, пушка стрельнула в сусіда, це добре. Трохи його заморозила, і ми зможемо взяти бінокль, щоб кудись подивитися. Так, як нам сюди зайти? Вот, супер. Давайте подивимося. У першій частині ми не могли з бінокля дивитися. Так. А що це у нього тут, типу, якась копія, непонятна. Так, для чого? Що тут взагалі происходит? Я, звісно, нічого не розумію. Якась камера, якась його, типу, друга моделька. Коротше, він ще той термінатор. Непонятно, звісно, що тут происходит, но. Да ладно, забери диск в кімнаті відеонагляду у сусіда. Окей, у нас тут забарикадіровано і нам. Кстати, він заморозений, но він все одно за нами бігає. Странно, странно, ну ладно, давайте в домик. Кстати, тут <laughs> вообще якийсь хаос происходит, но. Давайте, що нам там треба було зробити? Так, давайте я активірую стрілку, щоб нам було проще. Проще тут. А, кстати, тут же закрито. Як мені сюди зайти? Непонятно. Так. Якась підсказка буде, забери так. І він знаходиться в кімнаті з моніторами. Ну, я поняв, звісно, але у нас тут все закрито. І як мені сюди зайти? Кстати, а вікно, вікно я розбити можу? Так, давайте кинемо коробку. Да, вікно я, звісно, розбити можу, але це мені нічого не дасть. Так, окей. Окей, а як нам туди зайти? Непонятно. Підсказки, звісно, дуже, дуже погані, я би сказав, да. І да, ми вже не получимо три зірочки, як бачимо, у нас час спливає, але я не знаю, як сюди потрапити, звісно. Нам не дають ніякі підсказки. Тільки комнату. Сказали, як туди попасти, но, звісно, я знаю туди, як попасти, но интересно, як сюди зайти. Так, тут все закрито. Так, непонятно, чого це все він робить, но Щоб... О, кстати, подивіться, тут уже стало місто набагато більше. Да, тут дуже... А, кстати, да, а не то, щоб набагато більше, але тут от бачимо басейн, тут магазин, вообще прикольно. А, кста... а, кстати, я поняв, там одно вікно є, але інтересно, як нам туди запригнути? Такс, такс, я не розумію, як мені туди запригнути. Це дуже важко. Це дуже-дуже-дуже важко. Так. В принципі, ні, мені це вже трошки надоїло, і на цьому я відео зупиню. А в другій я вже частині дізнаюся, як мені туди потрапити. Так, друзі, якщо вам понравилася друга частина, ставте лайк. Якщо ви тут перший раз на цьому каналі, підписуйтесь, буду вам дуже вдячний. І всім пока!